Добрий день, хлопчики і дівчата. Сьогодні до нас у гості завітав зайчик. Він перший раз у нашому місті. Йому дуже сподобалися гарні та великі машини, які їздять у нашому місті. Але він не знає, як вони називаються. Давайте допоможемо йому разом з вами та розкажемо, які бувають машини на дорозі. Автобус. Автобус розклад добре знає, усі зупинки пам'ятає, щоб на роботу не спізнитись, не може довго він баритись. Квиток купити не забудь, швиденько вирушай у путь. Тролейбус. У тролейбуса є ріжки, на жучка він схожий трішки. А коли відпочиває, вниз він ріжки опускає, відпочине і умить до зупинки нас домчить. Трамвай. Через місто колія лежить. Трамвай по колії біжить, їде він, сигналить дзвінко від зупинки до зупинки. І трамвай завжди спокійний, не швидкий він, а надійний. Зайчику, сьогодні ми тобі розповіли про тролейбус, трамвай та автобус. Вони називаються пасажирськими транспортом. Так, приходь до нас ще, та ми тобі розповім у наступний раз, які ще бувають інші види транспорту. До зустрічі, дітки, до побачення, зайчику.